Марк Фрімен. Щоденник спокус отця Домініка. Пролог. Одверто кажучи, сумніваюся, що ця книга зацікавить багатьох людей, бо вона про священника. А це дуже непопулярний спосіб життя і, як вважає більшість, надто нудний, нічим не примітний та страшенно обтяжливий. Тож я довго вагався, чи варто писати взагалі. Проте тримати язик за зубами мені вкрай важко. Тож я просто запитаю тебе, як ти вважаєш, а потім все рівно розповім усе, як було, не сумнівайся. Так от, як ти вважаєш? Читати чужий щоденник неправильно? Гадаю, як мінімум таке заняття некультурне, а тим паче зовсім неприйнятне, якщо ти плануєш розголосити на весь світ те, що міг там дізнатися. А що, коли йдеться про священника, якого знало чимало людей? Може, краще зупинитися, поки не пізно? Але ж я пообіцяв, що розповім усе. Хоча ні. Я не просто слово у слово скопіюю прочитане. Я опишу все найважливіше. Опускаючи зайве, перекажу тобі мега цікаве, щоби ти став свідком того, чого був я сам. Більше того, що історія життя, яку описано в цьому щоденнику, неймовірна, якщо не можна сказати більше. На перший погляд, усе може здатися доволі банальним. Адже так дуже часто і буває. Здається, добре знаєш людину і нічого надзвичайного не зауважуєш у повсякденному спілкуванні з нею. А насправді там усередині просто необмежений простір. Всесвіт, в якому постійно борються дві споконвічні дійсності – добро і зло, любов і ненависть, біле і чорне, великі безкомпромісні сили, протистояння яких творять цей складний симбіоз людської особистості. Так було і у нас з отцем Домініком. Щодня я з ним розмовляв на різні теми. Часто навіть порушував такі, про які, мабуть, і соромно зізнатися, і нічого підозрілого з почутого чи побаченого жодного разу не зауважував. Хтось з великих сказав: людина часто не усвідомлює сама, на що вона здатна. А я вважаю, що ми взагалі себе не знаємо і тим більше навіть не здогадуємося, чим насправді живуть наші рідні і близькі. Зазвичай присвятити своє життя Богові – це щось з галузі фантастики, особливо в нашому лібералізованому суспільстві. Це важче, ніж терпіти якусь жахливу хворобу, служити в армії чи запустити супутник на орбіту Землі. Так, святим бути важко, і це факт. Моєму другові було теж важко. Враховуючи обставини, в яких він опинився, мова тут йде про молоду і надзвичайно вродливу дівчину. Між ними миттєво спалахнуло відчуття, проте кохання було неприйнятною розкішшю для нього.
Напевно, ти запитаєш мене, чому так? Чому священник не міг кохати? Адже суть християнської релігії саме полягає у любові у всіх її площинах. Чи то любов подружня, чи братня, жертовна чи дружня. Саме на засадах любові тримається уся парадигма християнської проповіді. Нема потреби мучити себе. Хто хоче будувати своє життя в Бозі, кохання не є перешкодою. Навпаки, це великий плюс, наявність якого передбачає допомогу на шляху до спасіння. І знаєш, що я тобі відповім, мій захоплений читачу? Ти маєш рацію. Але так уже склалося, що коли людина обирає священство або чернецтво, коли прирікає себе на самотність, то почуття, закоханість, будь-яка пристрасть, а відтак і фізична близькість є неприйнятними для неї. І єдиною великою любов'ю залишається церква і її Творець. І ти знову заперечиш мені, кажучи, що в такому разі людині не потрібно було ставати на такий життєвий шлях, і, можливо, варто 7 разів подумати перед тим, як це зробити. Можливо, цей священник просто не був покликаний Богом, а вся його історія життя була великою помилкою, і йому не варто було уділяти священичих свячень. Зрештою, в деяких церквах взагалі не обов'язково приймати целібат, тобто бути неодруженим священником. Можна створити сім'ю, жити з коханою людиною, і це полегшить важку ношу священнослужителя. І я, певна річ, не можу не погодитися з тобою. І скажу навіть більше. Саме в такій церкві і був вихований та висвячений отець Домінік. Але обставини склалися так, що попри велике кохання наш герой не міг пізнати його повноти. Хоча як багато було моментів, коли пристрасть брала верх, і не підкоритися їй було вкрай важко. Але ж інтим і священство – це тема, яку старанно замовчують у церквах, скажеш ти. І навіть якщо так, трапляються поодинокі випадки, то вони аж ніяк не заслуговують нашої уваги. Залишається лише поспівчувати таким клирикам і віддати їх на суд Божий, погоджуюся я. Проте історія життя отця Домініка є вражаючою, і я запевняю тебе, що ці враження довгий час триматимуть у полоні і тебе, після того, як ти дізнаєшся про все те, що трапилося. Тим паче, що практично з перших вуст тобі стане відомо про інтимні подробиці життя одного із зразкових ієреїв та про неймовірні почуття і сильні емоції, що наче бомба сповільненої дії розривали на шматки зболену душу мого друга. Сьогодні ми часто чуємо, що священник у тому чи іншому місті збочив із обраного шляху, і що справді добрих отців залишилося небагато. Адже людей із таким покликанням переслідує маса спокус, бо диявол не марнує часу. Постійно маскуючись, він веде необ'явлену війну та намагається звести богомільців із обраного шляху.
І коли йому це вдається, хизується своїм вчинком, бо таке гріхопадіння має вигляд великої афери. Свої сили він перевіряв і на нашому героєві. Тому ця книга є про священника, який терпів спокуси вселенського масштабу. Незважаючи на всю силу потягу та незборність бажання, він залишався вірний своєму покликанню. Але чи піддався він гріхові? Чи дав волю пристрасті та піддався своїм бажанням? І чи можна взагалі кохання назвати гріхом, а спокусу злом? Чи може він все ж таки зрікся свого сану та підкорився примхам долі? Про це розкаже щоденник спокус отця Домініка.